Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. ГЕС Пороги після укріплень дамби і шлюзу трапився новий прорив води, змило крани та інженерну техніку. Бетоклани по неправильній технології 2-4 шлюзи не витримали. Вода знову прорвалася до населених пунктів після тижня відносного спокою. Ситуація наростає та стає критичною. Що ж, хлопки по території РФ мають стати як бджолиний рій, щоб росіяни відчули на собі все, вважає генерал Кривонос. Я знаю, що активна робота ведуться над створенням українського аналога шахеда. Думаю, у найближчий час буде покращення і якраз використання українських аналогів таких БПЛА дасть змогу пришвидшити нашу перемогу. Чим більше таких літаків буде летіти на територію РФ і вражати об'єкти критичної інфраструктури, тим швидше росіяни зрозуміють, що реально на їхню територію прийшла війна. Бо поки що вони нас бомблять, нищать наші села і міста. А ми відповідаємо такими точковими ударами. А це мусить стати як бджолиний рій, щоб сходили з розуму і нічого їхня ППО не могла зробити. Тут питання кількості і дальності, говорить генерал Кривонос. Він також прокоментував ситуацію із ЗАЕС, коли Росія шантажує всю Європу. На запитання ведучої, чи могли би ССО теоретично визволити ЗАЕС, генерал Кривонос говорить, уже були намагання ГУР штурмувати ЗАЕС. Ми зазнали досить серйозних втрат, і про це писали британські колеги. Вони просто підтвердили те, що ми знали, а не виносили на широкий загал. Насправді виконання будь-якого завдання залежить від трьох факторів: час, навчені люди і гроші. Якщо ці всі три фактори в нас є, ми можемо виконувати будь-які завдання. Якщо цих факторів немає, ми не можемо це зробити. Якщо якісь рішення приймаються і йде підготовка, то треба цим займатися. Загалом атомна станція не такий уже складний об'єкт. Навіть з нашого досвіду ми неодноразово пропрацьовували в мирний час питання проникнення і захоплення атомних станцій України і вміли це робити досить добре. Для нас ситуація така: ми чітко розуміємо, що якщо ви хочете робити певні речі щодо нашої атомної станції, але ж ви маєте і власні атомні станції на території РФ. Чому вони думають, що ми туди не підемо? Якщо буде правильно поставлено завдання і будуть правильно виважені ризики, то ми можемо також здійснити захоплення їхніми атомних станцій. Бо на війні, якщо ви шантажуєте, то ми ж не будемо джентльменами і підставляти праву щоку. Вони розуміють тільки мову сили, і простіше, мабуть, не визволяти ЗАЕС, а захопити АЕС або вивести з ладу на території РФ. Ось і все, говорить генерал Кривонос. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.